Дівчата, показую детально, як ми робимо убавки, як ми з ними працюємо. Ми пров'язали п'яту і вже коли перейшли до в'язання узора, так, пров'язали ще п'ять, тобто всього десять. Отут п'ять, і після закінчення п'яти з клином підйому, так, з убавками п'ять у нас тут листочків. Чому я звідси рахую листочки? Тому що в нас схема починається звідси, і в'язання узору теж звідси. Але убавки ми робимо знизу, тому що початок ряду в нас отут. От ми маркер ставили, ось ми можемо орієнтуватися на хвостик нитки, так, тому убавки я починаю в'язати знизу. Я трошки пров'язала, щоб вам вже було наглядно видно, який результат ми маємо. Ось такі акуратні смужечки. Дівчата, вже трошки пров'язала, щоб вам показати наглядно, який ми отримуємо результат. У вас буде просто кінець п'ятого рапорту, так, там, де ми пров'язали всі петлі лицьовими. Отже, починаємо з нижньої частини, з початку ряда в'яжемо нижню частину шкарпетки. Перша петля лицьова, далі дві разом. У мене класичні, так, петлі, тому я їх перевертаю за передню стінку і в'яжу скорочення дві разом з нахилом вліво. Далі в першому ряду у вас буде двадцять сім лицьових, або ви просто можете, тут вже не обов'язково рахувати, я вам хочу показати детально, так? Ви пров'язуєте всі петлі лицьові до того моменту, поки в нас у вас на нижній частині шкарпетки не залишається три петельки. Нижня частина шкарпетки, і в нас залишається три петельки. Ми в'яжемо скорочення дві разом, тут я вже не перевертаю, бо це на скорочення з нахилом вправо і одна лицьова. Перевертаємо шкарпеточку, у нас переходимо до в'язання передньої частини і в'яжемо абсолютно за тим же принципом. Перша петля лицьова, дві разом з нахилом вліво. Далі всі лицьові до того моменту, доки в нас не залишиться три петлі. За рахунок е, такої зміни е, нахилу скорочень у нас саме і формуються ось такі ось смужечки. Зараз вам покажу три останні петлі. Верхня частина, останнє скорочення, три останні петлі ряду. Ми їх в'яжемо як дві разом з нахилом вправо і лицьова. З таким способом робите убавки, і ось таким способом в мене сформовані оці смужечки. Далі в'яжете, ви зрозуміли, так? Перший, третій з убавками, всі не, непарні ряди з убавками, парні без убавок просто в'яжуться лицьовими петлями. І це все я до вас повернусь тоді, коли в нас вже залишиться одинадцять петель зверху і одинадцять зверху, вибачте, зверху одинадцять і одинадцять знизу. Ми їх будемо зшивати. Покажу вам теж детально. Закінчили робити убавки. Ось такий ми маємо результат. Ось такі ось акуратні скорочення. З одної, з другої сторони, ну, мені подобається. Зверху у нас залишається по одинадцять петель. Далі я відрізала нитку, в мене тут, ну так, то приблизно я виміряла, потім поміряла сантиметровою лінійкою, тридцять п'ять сантиметрів десь хвостик нитки в мене такий. Далі ми, ось у мене початок, я передвигаю, ну то я перезняла на верхні і нижні, так теж розділила для зручності. Отже, що я роблю? Ось у мене перша петля. Нагадую, у мене класичні, так, петлі, тобто ось вони лежать як ось таким чином, так? І тут я ниточка, ось бачите, де початок ряду, і в останню продіваю. Далі скидаю і повертаюся ось в це місце, в мене заходить голка, і ось тут ось виходить. І протягую нитку. Далі повертаюся до першої петельки, ту, яку ми один раз тільки зшили, правильно? І вона в мене тут, голка заходить зверху і виходить знизу через середину. Повертаємось до першого ряду. І ось вона петелька, остання, яку ми зшивали. Голка заходить зверху і через низ виходить. Знову за тим же принципом зверху заходить. Бачите, ми половинку петельки захватили, захопили і знизу вийшла. Підтягнули ось. Акуратно у нас, бачите, отакою цепочкою пішла петелька. Далі продовжуємо, в'яжемо ту петельку, що ми один раз вже пров'язали, прошили, вибачте, ми знову захоплюємо і зверху зайшли, і знизу вийшли. Тут точно таким же чином. Так, ось бачимо, ми її вже шили, ось вона. І ми зверху заходимо, проходить голка, і ось тут знизу. Бачите, ми, тобто, просто їх зшиваємо з однієї сторони і з другої. Протягуємо нитку. Зараз ще показую і потім покажу в кінці ряду. Ну, ви їх вже будете бачити, як вони лежать. І в кінці ряду покажу, як ми їх ховаємо, так, ту ниточку. Знову зверху і знизу.
Затягуємо. І ось ця петелька, я її не скинула, хотіла показати вам просто ближче. Ми захвачуємо з однієї сторони, захоплюємо і підіймаємо з іншої. Все, повернусь, коли будемо в'язати вже останні, вибачте, зшивати останні петлі. Дивіться, ось в мене залишилось дві останні петельки. Нитка ось тут, з цієї сторони, так, з нижньої. Як ми їх прошиваємо? Підіймаємо, ну, як завжди, так, ось остання зшита, ми бачимо, так, як ми можемо перевірити, тягнемо за ниточку, ось вона зашевелилася. Тобто оцю половинку петлі ми зшиваємо з останньої, все знімаємо. Далі, ось вона петелька не зшита, так, бачите, половинка зшита, я потягнула за ниточку, вона зашевелилась. І зшиваємо дві петельки, так як зазвичай. Але що ми тут іще робимо? Я так люблю, знаєте, щоб воно вже було <laughs> перфектово і для мене. Далі я ось так вирівнюю і бачу, що в мене, ось бачите, у нас виходить остання, вона на половинку зшита. Я проходжу через неї всередину шкарпетки, протягую голочку. І вже тут я буду ховати, тобто воно там і в нас все, ось середина, так? Тобто воно там і в нас акуратненько все сховалося, і тут ми вже будемо ховати нитку і матимемо акуратний е, мисочок. Зараз я покажу, як воно зверху буде виглядати. Ось так виглядає наш зшитий мисочок. Хочу вам показати поближче. Навіщо ми стараємось, так? Ну, мені здається, класно. Цей переход дуже гарно виглядає, акуратно. Ось так виглядає ланцюжок. І що от прям мене радує, так, оці петельки, вони вирівнюються. Я бачила, бачила, там дівчата переживали, вони вирівнюються, це окей, це прання. Але от що класно, дивіться, ось оця, цей ланцюжок отак от проходить по колу через те, що ми його так рівняли, так, з однієї сторони і з іншої. Ось ми правильно почали ховати ниточку, правильно закінчили і маємо ось цей результат. Все готово, можна прати.